Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск «Подільська панорама». Сьогодні у нашій програмі.
Відбувся обласний семінар з вивчення досвіду роботи Кам'янець-Подільського районного споживчого товариства. В області перебуває один із кандидатів в президенти нашої держави, лідер комуністів Петро Симоненко. Обласне відділення Національного фонду «Україна дітям» передало обласній дитячій лікарні реанімаційне устаткування.
Сьогодні на жнивних ланах Хмельниччини зібрано вже вісімдесят дев'ять відсотків зернових. Намолочено понад мільйон тисяч тонн зерна. Урожайність близько двадцяти п'яти центнерів з гектара, а в Красилівському, Теофіпольському, Чемеровецькому районах більше тридцяти. Найнижчі показники в Новоушицькому та Славутському районах. Голова обласної ради Микола Приступа здійснив робочу поїздку до Полонського району. Її основною метою було ознайомлення з ходом підготовки шкіл до нового навчального року та робіт, пов'язаних із завершенням жнив у районі. Зокрема, голова обласної ради побував у школі номер сім міста Полонного, де наближаються до завершення будівельні та ремонтні роботи. Причому ведуться вони з урахуванням всіх вимог до споруд такого призначення. У ході поїздки Микола Приступа ознайомився зі станом справ у спілці селян-власників імені Кірова. Це господарство одне з небагатьох в області, що є прибутковим. Крім суто виробничих проблем, правління спілки значну увагу приділяє вирішенню соціальних питань. За рахунок господарства ведеться будівництво будинку культури і школи, завершується спорудження церкви, утримуються три дитячих садки. Відбулася зустріч із членами правління спілки. Обговорено та намічено шляхи вирішення конкретних проблемних завдань. Микола Приступа від імені обласної ради та облдержадміністрації щиро привітав голову правління Василя Павловича Баранова з його шістдесятиріччям, вручив грамоту та грошову премію, побажав йому міцного здоров'я та щастя, успіхів у роботі і особистому житті. Під час перебування в районі він зустрівся з депутатами обласної ради Володимиром Марченком та Олександром Добровіцьким. Про роботу Новолабунської сільської ради розповів її голова Петро Фіальчук. У поїздці голову обласної ради супроводжував голова Полонської районної ради Гліб Українець.
Заступник голови обласної ради Василь Осадчий побував на Городоччині. Він зустрічався з головою районної ради Василем Накутнім. Було здійснено робочу поїздку у сільські ради сіл Кремінна, Лісоводи, Яромирка, Новий Світ, Підлісний Олексинець, Бердриківці. Розглянуто питання щодо участі сільських і селищних рад у сільськогосподарському виробництві, соціального захисту малозахищених верств населення, підготовки закладів культури, освіти та медицини до зими. Краще від інших у цьому напрямі працюють Лісоводська та Кремінська сільські ради. Відмічено, що в районі найнижчі в області показники вісімдесят один відсоток по збиранню ранніх зернових. Основна причина – недостатня забезпеченість паливно-мастильними матеріалами. Василь Осадчий зустрівся з керівником агрофірми «Україна», депутатом обласної ради Юрієм Стельмахом. Було обговорено питання про хід збирання зернових та проблеми проведення осінньо-польових робіт. Це були повідомлення інформаційно-аналітичного відділу обласної ради. Практично в кожному селі Кам'янець-Подільського району сьогодні працюють підприємства споживчої кооперації. З розумінням до проблем кооператорів поставились рядові пайовики, котрі внесли в загальну скарбничку п'ятдесят тисяч гривень. Залучено в оборот і понад сто вісімдесят тисяч гривень цільових внесків працівників цієї системи та їх добровільних помічників. За ці кошти закуплено широкий асортимент товарів, якими насичено магазини, приведено в належний стан кооперативні підприємства. Саме такі реорганізації і стали приводом для проведення у Кам'янець-Подільську обласного семінару з вивченням досвіду роботи, питань удосконалення фінансової діяльності та збільшення товарних ресурсів за рахунок розширення виробництва товарів народного споживання на підприємствах споживчої кооперації. З місця події наш кореспондент Наталка Жовталюк.
Здається, з тих пір, коли система споживчої кооперації працювала доволі злагоджено і стабільно, пройшло не так вже й багато часу. Втім, сьогодні доводиться говорити вже про її відродження. На думку фахівців, найбільших збитків завдала розбалансована кредитна система та викривлена податкова політика. Учасники ж семінару, а це керівники облспоживспілки та районних споживчих товариств, називають такі палиці в колеса.
Ну, я хотів би сказати, що перш за все сьогодні в споживчій кооперації з'явилися конкуренти, і ми повинні з цим погодитися. І ми повинні е, завозити, перш за все, в наші населені пункти такі товари, щоб до нас йшли покупці.
Споживчій кооперації заважає те, що люди не мають грошей, безгрошів'я і немає системи споживчої кооперації.
Кооператори Кам'янець-Подільського району мають тверді наміри відновити минулі потенціали та значимість споживчої кооперації. В раніше законсервованих приміщеннях відкрито більше двох десятків закусочних, кафетеріїв та дискобарів. Із семи комерційно-виробничих заготівельних підприємств, на які поділяється нині Кам'янець-Подільське районне споживче товариство, шість випікають хліб і хлібобулочні вироби, три випускають безалкогольні вироби, два – ковбасні та копченості, три – рибну продукцію. На підході й робота швейного цеху. Окрім відповідних об'єктів у райцентрі, учасники семінару відвідали оновлені магазини та бари в селах Залісі один, Кізі, Приворотті, а в Оринові ще й млин та крупорушку. Характерно, що асортимент товарів багатий у кожному із сільських магазинів. Скажімо, навіть у такому віддаленому і малому, всього на сто п'ятнадцять жителів, селі як Адамівка. Задоволені ви роботою магазину свого?
Дуже навіть, дуже навіть задоволені і продавцем.
І продавцям.
Але то, що ціни високі, то біда. Хліб завжди є. Все є, що треба.
А от зарплату якби нам віддали.
Враховуючи сьогоднішні нестатки, можна тільки здогадуватися, яких зусиль коштувало працівникам районного споживчого товариства, щоб залучити в оборот згадані гроші.
Люди залучають свої кошти, приносять прямо з дому кошти, дають кооперації, кооперація за, това- за ці кошти купляє товари і організовує торгівлю. Тобто кооперація все робить для того, щоб щось добре зробити в селі.
Але чи реально запровадити такі нововведення й у інших рай-ес пе, скажімо, таких відсталих, як Шепетівське чи Деражнянське?
У квітні місяці правлінням облспоживспілки було прийнято рішення і доведено конкретні завдання до кожного району повідкривати магазини, підприємства громадського харчування, які закриті із економічної скрути. Я думаю, що це можливо. І по цьому шляху йдуть всі райони. Но особливо сьогодні можна сказати, що наслідують прикладу Кам'янець-Подільського, це Славутська райспоживспілка, це Дунаєвецька райспоживспілка, Красилівська райспоживспілка.
На пленарній частині семінару Зінаїда Брезицька наголосила, що такий досвід в обов'язковому порядку повинні перейняти всі. Точкою ж опори має стати саме мале, невідокремлене від системи виробництво. Що ж, хоча експеримент кам'янчан триває всього кілька місяців, привід для оптимізму, здається, є. І все ж робити останні висновки поки що зарано. Чи буде життєздатною система споживчої кооперації, покаже час. Наталя Жовталюк, Леонід Гуменюк з Кам'янець-Подільського району спеціально для Подільської панорами.
Напередодні восьмої річниці незалежності України в облдержадміністрації відбулось вшанування заслужених людей, зокрема героїв соціалістичної праці. Та, на жаль, за станом здоров'я деякі з них не змогли взяти участь у цій зустрічі. Тому, за розпорядженням голови облдержадміністрації Віктора Лундишева, керівники управління соціального захисту населення особисто відвідали цих людей. Вони висловили їм слова щирої вдячності, вручили цінні подарунки та одноразову матеріальну допомогу. Днями ми розповідали про те, що в недалекій перспективі Хмельницька кондитерська фабрика планує запровадити виробництво п'яти нових видів цукерок. Один з них, новий ірис, з'явиться у продажу вже з початку осені.
Виробництво ірису Хмельницька кондитерська фабрика радше не розпочинає, а відновлює. Адже через складні економічні умови вже років десять, як довелося від нього відмовитися. Сьогодні ж з'явився той особливий нюанс, який і дозволив знову взятися за справу. Це використання сої.
Конкретно для підприємства це дає можливість повністю завантажити і знімати продукцію з усіх ліній. Тобто з тої лінії, яка на сьогоднішній день задіяна не повністю. А для споживача це дає можливість того, що е, тваринний білок е, згущеного молока буде повністю замінено рослинним білком соєвого молока, який має набагато вищу біологічну та харчову цінність для споживача.
Будувати плани у підприємства можливість є. Нагадаю, що сьогодні Хмельницька кондитерська фабрика вже працює в рахунок другої декади жовтня.
На Хмельниччині перебуває один із п'ятнадцяти кандидатів у президенти України Петро Симоненко. Сьогодні відбулася його зустріч з представниками засобів масової інформації області.
Нові інтереси. Тому вони і репетують. Як тільки розглядаємо, будь ласка, фінансове обґрунтування, економічний прогноз наслідків впровадження цього закону.
Журналісти, що прийшли на прес-конференцію, мали змогу коротко ознайомитись із виборчою програмою Петра Симоненка та партії комуністів, яку він очолює.
Ми, комуністи, і прийняли відповідальне рішення партія на з'їзді, що партія буде приймати участь у виборчій кампанії, висуваючи свого претендента, а зараз вже кандидата. Ми з відкритою своєю позицією, відвертою позицією вийшли на вибори. І хоча нас і дуже часто звинувачують в тому, що начебто ми тягнемо когось назад, нікого назад ми не тягнемо. Ми поставили за мету сьогодні людям чесно і відверто сказати, в які терміни що треба зробити. Що треба зробити, щоб створити плацдарм для відродження економіки, які процеси сьогодні треба призупинити, де навести елементарний порядок і які умови створити для нормальної економічної і господарської діяльності в Україні. З цими конкретними програмами, засадами і тезами ми вийшли. Вони вже надруковані в нашій газеті, ближчим часом будуть надруковані і в «Голосі України», і в «Урядовому кур'єрі», відповідно до жеребкування в Центровиборчкомі. Так що ви будете мати можливість конкретно ознайомитись з нашими тезами.
Вони все зробили, і вона в тому числі.
Незважаючи на досить обмежений час прес-конференції, журналісти поставили більше десяти питань і отримали на них відповіді. Безумовно, в першу чергу мас-медіа цікавили економічні програми комуністів та їх бачення шляхів виходу держави з кризи.
Тому їй не дають право.
Повідомлення прес-служби обласної державної адміністрації. Всі інтернатні установи області будуть цієї зими забезпечені паливом та овочами. На сьогодні в інтернати з необхідних тисячі триста вісімсот тонн завезено вже тисячу двісті тонн вугілля. Крім того, всі котельні готові до початку опалювального сезону. Завершується ремонт житлових приміщень. Наступного тижня відповідальні працівники обласного управління соціального захисту населення проведуть детальну перевірку готовку всіх інтернатних установ до роботи в осінньо-зимовий період. Чергову благодійну акцію провело Хмельницьке обласне відділення Національного фонду «Україна дітям». Обласна дитяча лікарня отримала реанімаційну установку для новонароджених.
Установка вартістю дев'ять тисяч доларів німецької фірми «Баур» передана нещодавно обласній дитячій лікарні представником Хмельницького обласного відділення Національного фонду «Україна дітям».
Реанимационная система, открытая реанимационная система фирмы ВР предназначена для проведения реанимационных мероприятий и интенсивной терапии, пролонгированной искусственной вентиляции легких у детей раннего возраста, начиная от периода новорожденности и так, если говорить по массе тела, до двенадцати килограмм включительно. Она удобна тем, что сотрудники во время манипуляции имеют доступ с трех сторон к ребенку. В отличие от закрытых инкубаторов, здесь отсутствует электродвигатель, который работает постоянно, и меньше вероятности заражения внутригоспитальной инфекцией, в отличие от закрытых инкубаторов.
І не можна не згадати слова головного лікаря про те, що представники фонду – це люди, які не милуються своєю благодійністю, а надають конкретну допомогу якраз у тих сферах, де вона найбільш потрібна.
Продовжуємо наш випуск. У липні поточного року вийшла нова постанова Кабінету міністрів України, що регулює ввіз транспортних засобів іноземного виробництва на митну територію держави, розповідає наш кореспондент.
Як нам пояснили на Подільській регіональній митниці, згідно нової постанови фізичним особам, тобто рядовим громадянам, заборонено тимчасовий ввіз транспортних засобів на територію України.
Згідно цієї постанови Кабінету міністрів України встановлено, що резиденти і нерезиденти, суб'єкти господарської діяльності, включає їх представництво на території України, та фізичні особи нерезиденти, Дозволяється тимчасово ввозити один раз на три роки один транспортний засіб за, по кожному з кодів товарної номенклатури на період, що не перевищує одного року. Фізичним особам, резидентам, тобто, тобто тим громадянам, які мають постійне місце проживання на території України, тимчасове ввезення транспортних засобів на територію України згідно цієї постанови заборонено.
Але остаточно це питання ще не вирішено. Анатолій Вінськевич, Костя Дацюк, Подільська панорама.
Хмельниччина багата на пам'ятки, які розповідають про її далеке минуле. Ще одну сторінку історії нашого краю відкрито завдяки виявленню стародавнього поселення у Летичівському районі.
Це історичне поселення знаходиться у Меджибожі, всього в декількох кілометрах від відомої фортеці. З третього по дев'ятнадцяте серпня тут був розташований історико-оздоровчий табір. Його учасники займалися археологічною розвідкою цього поселення.
Це військове польове укріплення. Розташоване воно між фортецею Меджибіжською і Головчинецьким монастирем. Існує дві версії щодо його походження. Обидві вони пов'язані з угорською родиною князів Ракочі. Перша версія стверджує, що його побудував у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Юрій Ракочі, який прийшов сюди для воз'єднання з військом Богдана Хмельницького, щоб вести спільні дії у так званому Потрійному Союзі – Швеція, Семиградія, тоді Угорщина і Україна. Друга версія стверджує, що укріплення побудував син Юрія Ференц Ракочі у тисяча сімсот шостому році, коли тут, на наших землях, переховувався від переслідувань на батьківщині. Отже, з певною мірою застережень можна віднести цю пам'ятку до останнього періоду Хмельниччини, маловідомого періоду, дуже цікавого.
Поки що зроблено археологічну розвідку, на розкопки ж не вистачає коштів.
Основним спонсором виступив благодійний фонд «Соціальний захист», як я вже казав, і це повністю його програма.
І тобто за допомогою цього фонду і в наступному році планується продовжити цю роботу.
Будемо сподіватися, що так воно і буде в наступному року.
Чималих втрат через пожежу зазнали працівники К С П Огіївське Старокостянтинівського району. Днями тут згорів свинарник.
Пожежа виникла серед білого дня, як свідчать очевидці, близько сімнадцятої години. Вогнем пошкоджено покриття свинарника на площі шістдесяти квадратних метрів. Збиток становить вісімсот п'ятдесят гривень.
Повністю вся криша з цієї сторони вже в диму. От, прибіг з цієї сторони, відкрив двері, от, плам'я, бачу повністю. Закрив двері назад і рубільника виключив світ.
Побіг на другу сторону.
На думку пожежників, вогняна трагедія сталася через відхилення від проекту при монтажі електромережі. Тривожить і той факт, що за цей рік на сільськогосподарських фермах області сталося уже п'ять пожеж, тоді як минулого року лише три.
З двадцять першого по двадцять п'яте серпня у Рівному відбувався другий міжнародний фестиваль традиційної народної культури «Древлянські джерела». Протягом п'яти днів фольклорні колективи з Англії, Польщі, Угорщини, Болгарії, Словаччини, Грузії та України демонстрували своє мистецтво на концертних майданчиках, а також брали участь у святкуванні урочистостей з нагоди восьмої річниці Дня Незалежності України. Нашу область на фестивалі представляв колектив «Ладовиця» Хмельницької дитячої школи мистецтв та зразковий фольклорний гурт «Подоляночка» Староконстантинівської загальноосвітньої школи номер один. За високу майстерність, дбайливе ставлення до фольклорного спадку ансамбль «Подоляночка», котрим керує Тетяна Куновська, отримав звання лауреата в номінації «Успадкування та оригінальне відтворення традиційних звичаїв та обрядів». Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. На вас, як завжди, чекає повідомлення синоптиків, а я з вами прощаюсь. На все добре.
двадцять восьмого серпня на Хмельниччині мінлива хмарність. Вдень короткочасний дощ, гроза, вночі та вранці туман. Вітер змінних напрямків три-п'ять метрів за секунду. Температура по області вночі сім-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. В обласному центрі вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять один двадцять сім вище нуля. У наступні дві доби місцями грозові дощі. тридцять першого серпня та першого вересня опадів не передбачається.